Так, дівчатка, привіт! Зараз я вам покажу ще одну розпаковку ще одної посилки з фармасі. Це вже посилка з жовтня місяця, по каталогу жовтня. Так, значить, замовили в мене туші Zen, дві штучки, але я взяла впрок, тому що туші дійсно класні і нехай буде ще одна в мене для продажу. Так, тепер помада 203 і 01. Так, це замовлення, це дівчинка наша замовила. Так, яка також зареєстрована, і робимо ми з нею спільну покупку. Так, матуючий крем п'ятерочка, Німфа і Б'янка, дівчатка, зараз ці духи йдуть в класну дуже акцію, мінус 30% від ціни каталога, тому зверніть увагу. Так, оскільки замовлення було на 40 балів, ще 4 пасти по гривні, ось такі, дуже класна штука, особливо в дорогу. Так, і помада, зараз я вам покажу її тон, це новинка стік, я її вже достала, я вже нею фарбувалась. Зараз я покажу, як вона виглядає на руці. Так, ось такий тон, бачите, вона чимсь схожа на True Color 18 номер. От, або BB двоєчку, трошечки темніша, трішечки вона з такою коричневінкою. Якщо BB двойка, там є щось таке малінове трішки, то тут до коричневінки, отаке. Отакий от, ну я ж кажу, вона дуже схожа на 18-й тон. На губах шикарно вона тримається. Вона теж така глянцева, вона не матова, вона глянцева, вона не пересушує губи. Я нею вчора фарбувалась. Класно, мені сподобалось. Вот, можливо, ще якийсь номер замовлю, подивимось. Ось таке замовлення в мене. А, і три каталоги взяла за 80 гривень, виходить три дешевше, ніж один за 35. Все.